Вітаю вас сьогодні на нашій суглобовій гімнастиці. Невеличке коротке відео, і ми починаємо. Починаємо ми, як завжди, з вдиху. Затримка одна, інша, видих. Так, три рази. Нахили робимо на затримці дихання. І останній. Добре, суглобову гімнастику ми починаємо з наших пальчиків і робимо такий звичайний рух вогник. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вогник донизу. 4 теж на 8 рахуночків робимо так хаотично, рухаємо нашими пальчиками. 7. Після вогника робимо нашу хвилю, хвилю руками. Оп, оп. Ось так це відбувається. 3, 4, 5, 6. Тобто не хвилю руками, а долонями. Змінюємо направлення. 4, 5, 6, 7, 8. Ручки разом. І робимо такі рухи все на м'язах. Тобто не отак, не більш так довільно, а більш стримано і контролюючи мозоком, що відбувається, який рух відбувається, які м'язи задіяні, щоб зробити цей рух. О, клас. Так, зараз зробимо вже знайому нам хвильку руками. Оп. Тут уже у нас задіюються лікті. Вона не має бути аж суперплавною. Головне – це розрухати наші суглобчики. 2, 3, 4. Добре, стряхніть ручками і переходимо до наших пальчиків на ногах. Що ми робимо? Дивіться. Вага тіла на одній нозі. Цю ногу ми якби підкручуємо під себе і розгортаємо. Підкручуємо, переносимо вагу і розгортаємо. Підкручуємо пальчики так всередину. Оп. 3, 4, 5. Так, і вагу тіла переносимо на цю ногу, щоб відчути розтягнення великого пальця. Оп, дуже добре відчувається. Ну і всіх інших пальчиків. 7 і 8. Добре. На другу ніжку. 1. Підгортаємо, 2. Вага тіла переноситься на протилежну. Пам'ятайте це. 3, щоб вам було краще працювати. 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Зараз ми піднімаємося на підбори, але не так, а згинаючи коліна. Можете поставити собі ручки так, щоб контролювати позицію. Оп, 1, 2, 3, 4. Тобто нема отакого. Ми фіксуємо корпус на одному рівні і рухаємо нашими оп, ніжками. Оп, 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 оп. 8 зробили. Можна іще більше, якщо приємно. А це іноді буває дуже приємно. Добре, тепер в такій самій позиції ми рухаємо нашою голеню по одній ніжці. 1, 2, 3, 4. Покажу вам так. 5, 6, 7, 8. І 8 всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добренько. Тепер підгинаємо наші пальчики і спираємося на ніготь великого пальця, якби ковтаємося так. Робимо такі рухи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Такі якби кола п'яткою. Зараз я розвернуся і покажу на цю сторону ззаду. Підгортаємо, спираємося, бачите, на ніготь. І робимо такий оберт. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. І тепер фіксація голеностопного суглоба. Що нам треба зробити? Це така не дуже легка вправа і трішки незрозуміла. Нам потрібно підгорнути ніжку і виставити. Підгорнути і виставити. Але це потрібно робити двома ногами. Тобто ось так підстрибнути, підігнути наші пальчики і вирівняти. Оп, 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 оп. Якщо двома важко, оп, робимо однією.
І вирівняла. І вирівняла. Підгорнула, вирівняла. Підгорнула, вирівняла. Підгорнула, вирівняла, підгорнула, вирівняла. Підгорнула, вирівняла. Зрозуміло. Попрактикувати цю вправу і спробувати, який рівень підходить краще. Переходимо до наших ліктів. Руки. Так. Не вище, не нижче. І 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 8, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, ручки залишаємо так, ніжки трішки можна поставити ширше ширини плеч. І робимо ось такий рух. Ми закриваємось в одну сторону, відкриваємось. Закриваємось в протилежну, відкриваємось. І 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Плечі назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Похитай руками, трішечки вивільни їх. Оп, оп, оп. І переходимо до наших колін. Но ніжки широко. Ми присідаємо, руками спираємося на наші коліна, більш так вага корпусу на коліна. І оп, робимо такі кола колінами. Корпус нам допомагає. 4, 5, 6, 7, 8. І назовні. 1, 2, 3. Ой, коли назовні. Це так хрустить у мене. 5, 6, 7, 8. Добренько.
Тепер ми маємо знайти собі опору і продовжуємо працювати з нашим коліном. Згинаємо ніжку і рухаємо. 8 разів назовні і всередину. 6, 7, 8 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А потім так трішечки підгинаємо нашу ніжку, вагу на протилежну і так хитаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре? Повторимо на іншу ніжку. Опора, коліно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вага тіла на цій ніжці. Цю трішечки підігнули і хитаємо. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Добренько, залишаємося біля опори. Дивіться, ви отак стоїте біля опори, я вам розвернуся, щоб показати. Тобто тут у вас опора. Ми цією рукою в опорі, а на цій нозі ми стоїмо, цю ногу згинаємо і рухаємо нею, закриваючи і відкриваючи, закриваючи і відкриваючи. Тобто таку уявну восьмірку ви робите. Оп, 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 оп. Зараз покажу збоку, як це виглядає і як ви це маєте робити біля опори. Ніжка. 1, 2. Відкрили. Закрили, відкрили. Цією трішечки присідаєте і допомагаєте зробити собі рух. Оп, оп, оп. На цю ніжку зробили. І тепер ця. 1, 2, 3, 4. Такі балетні рухи. 5, 6, 7, 6, 8. Добренько. Дамо відпочити нашим ніжкам трішки і переходимо до наших рук. Дивіться, що ми робимо. Робимо такий динамічний рух. Акцент рука на горі, рука внизу.
Одна рука йде нагору, одна на низ. 1, 2, 3, 4. Ноги поставте ширше, щоб зафіксувати свій низ. І працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, тепер дві руки нагору. І такий самий сенс, тільки дві руки нагору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. А тепер такий трішечки ще розривний рух для розкриття нашої грудної клітини. О, зараз покажу вперед і вбік. Ми ніжки разом, ручки перед собою. І ми на рахунок 1 <laughs> робимо підняття на підбори і розкриття рук за себе. Руки не опускаємо. Тобто ми відчуваємо, як наші лопатки там стискаються. Добре? І так. 1. І грудна клітина вперед. 2, 3, 4. Покажу боком. 5, 6, 7, 8. Добре. Зараз швидкий рух в плечовому суглобі. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. І ручку нагору. Ми розігнали кров, щоб вона стекла. І повторюємо другу ручку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 1. Оп, і ручку нагору, щоб вона стекла. Ух, встряхнути ручками. Вони можуть заморитися, але це нормально. 2-3 секундочки потрясти, і вони вже в нормі. Переходимо до нашого тазу, ноги широко і просто рухаємо тазом по сторонам. На 16 рахунків 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 6. Єсть. Потім ми рухаємо нашим тазом по сторонам. Тобто по колу, не по сторонам, вибачте, по колу. Оп, і в інше. 3, 4. Ще повторимо. 4 в одну, 2, Три, чотири і чотири в іншу. Два, три, чотири. А тепер ми присідаємо трішечки, згинаємо наші коліна і робимо ж те ж саме. Рух тазом вперед, вправо, назад, вліво. Оп. Таке ж саме коло, оп, 4 разочки. І в іншу сторону. 4. Єсть, супер. Погнали. Дивіться, що ми робимо. Ми присідаємо глибоко і вирівнюємося на рівних ногах. Присідаємо і на рівних ногах. Стискаємо все всередині там. О, дівчатка мене зрозуміють. 3, 4, 5, 6. Ще два разочки. 7, 8. Добре. Ще дві заключні вправи, які потребують трішечки задіяти нашу діафрагму, потребують дихання. Тому, якщо у вас було закрите вікно, то відкрийте його, будь ласка, тому що зараз будемо трішечки дихати. Перша вправа така. Ми будемо робити підхід, але перед підходом ми будемо робити підготовчий вдих. Тобто підготовчий вдих і підхід виглядає ось так. Тобто ми робимо вдих, і на цьому вдохі ми піднімаємо руку і витягуємо ось тут наші реберця, нашу бокову сторону. І ще раз показую підготовчий вдих. Розкриваємо діафрагму, видих, підхід. І тільки тут видих. Знову підготовчий вдих. І останній раз на цю сторону.
Подихайте так 3 разочки, щоб перевести дихання, тому що можуть бути запаморочення, тому що ми працюємо з диханням, працюємо з діафрагмою, можуть бути деякі запаморочення, це нормально, трішечки продихати і робимо на іншу сторону. Так само 4 рази. Підготовчий вдих. І останній разочок. Добре. Подихати, походити по килимку, перевести дихання. І наша заключна вправа. Ми знову робимо затримку на оце витягнення. Затримку дихання на витягнення. Підготовчий вдих.
Тут коліна згинаємо, поперек розслаблюємо і хитаємося. Оп. Як деревце, яке похилилося. Піднімаємося.
Ще 2 рази. І останній разочок. Робимо заключний вдих. Енергії до себе. Дякую вам, що були зі мною. Це була невеличка суглобова гімнастика. Можете використовувати її кожного дня, можете використовувати через день, можете раз в тиждень, але важливо, щоб такі вправи для ваших суглобів були ж все ж таки в вашому переліку тренувань.